Небесний Єрусалим. Чули таке? Я ні. Це прийшло до мене з нижнього інтернету. Теорія про те, що Україну і Росію стравили євреї, щоб переселитися на ці землі. Давайте розбирати. Але почнемо з слона в кімнаті. В мене євреїв в роду не було, а от щодо рептилоїдів не впевнений. Може, прадід якусь тварюку догнав і трахнув. Не вірте мені. Тож до справи. Але спочатку підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут обговорюємо цікаві теми. Якраз підписники багато чого мені підказали, і я дуже вдячний. Отож корені ведуть до серії книг «Протоколи сіоністських мудреців». Перша згадка типу документ, опублікований в газеті «Знам'я» у 1903 році. В ньому йшлося, що євреї з метою змови та глобального планування контролюють уряди та банки. Потім ще було безліч доповнень. Авторство легенди приписують трьом людям, яких вважають агентами російської охранки, аналог сучасної ФСБ. Це визначили як фальшивку, спрямовану на підживлення антисемітизму, та тричі викрили ще в 25-му, 34-му та 64-му році. Але хто ж мені повірить, якщо не вміє користуватися Гуглом? Тож підемо у сучасну історію. Чат GPT підказує, що сучасну версію про війну в Україні закидає ФСБ через багато каналів. І основним спікером цієї маячні знаєте був хто? Ану, здогадайтесь по цитаті. Українці, восстаньте, або Зеленський, головний єврей, руками галичан-нацистів нас всіх уничтожит. Русские нам братья. Це вам в голову насрав Ілля Кива. Як відчуття? Але я пропоную експеримент. Давайте ви самі спробуєте не абстрактно, а розкласти свою легенду до кінця, як цей план технічно реалізується. Цю фотку кинув мені в чат чел, що вірить в це. Ну як ви собі це уявляєте? Прийшли такі до Зеленського і кажуть: так, давай вздрачні Путіна, але не сильно, ладно, щоб він бомбіл, але не кинув ядерку, бо нам же ж тут жить. І на тобі за це ханукію, бо ми ж жлоби. Або ні, може, приходять до Путіна і такі: смотри сюда, ото бачиш, там Микола собі хату нарешті побудував та бурячків насадив. Ми хотім її занять і звітом керувати світом. Маєш їх крепко бомбіть, поки він не попливе через Тису. Але дивись, отам в Оксани на третьому поверсі хрущовочка студія акуратна така. Смотри, щоб туди не прилетіло. То де мого сина Мойши. Ну так же ж, це так відбувається чи як? От коли ви вірите в цю маячню, ви як собі це уявляєте? Мені правда цікаво. Розпишіть мені в коментарях, щоб я не тупив. Друзі, коли вам щось закидають, просто спробуйте це довести до кінця. Як це реально працює. Буде вам запобіжником. Все буде добре. До завтра.